Всім привіт, з вами Аліса. І да, це відео на каналі нарешті хоч якесь. Я надіюсь його викласти завтра. Ну, якщо не вийде, то якби, да? Я це зніму, вони мене бісять. Коротше, надіюсь, ви зрозуміли, що я пропала, тому що почалося навчання. У мене зачічка. Я вирішила, що коли я буду знімати якісь відео в реальному житті, то я буду старатись показувати чірічку. У мене такий лук. Да. Вибачаю, що я реально пропала на багато, майже десь 2 неділі, да. Ну, почалось навчання, якось навіть не було часу написати, що, типу, я не покидаю канал, все добре. Я не встигла це написати, ну, щось, ну, коротше. Да, у мене мінус один підписник, я не знаю, як на даний момент. Я забула перевірити перед записом відео. Ну, я зараз можу подивитись. Ну, я точно одного загубила, було 52, стало 51, по-моєму. Ну, що казати, я не знаю, я так давно не записувала. Я розчесалась. Ну, да, у мене сьогодні субота. І мені приїхала посилочка з Тему, яку я замовляла щас, десь 20 серпня, десь отак от. І вона, виходить, приїхала 12 вересня. Що виходить, ну, якщо я там 22-го, да, і вона приїхала не 12-го, я її забрала 12-го сьогодні. А вона приїхала десь 2 дні тому, 10-го десь. Ну, виходить, там десь 2 недільки, да. Вот. Мені приїхала величезна посилочка, тому що мама там хотіла замовити костюмчик і ще щось. І, коротше, я така, ну раз гулять, так гулять. Я дивилась K-pop Demon Hunters, я знімала відео, як я співаю їх пісні. Я не знаю, коли воно вийде, тому що, як ви бачите, я не знімала кучу матеріалу, ну просто відео. Тобто я зняла, як я добудувала mansion. Оцей от, оцей от. Я його зняла ще влітку, але я не виклала влітку. Потім я зняла ММ2, потім у нас ще був колабчик ММ2. Потім я знімала Grow a Garden. Оця от 2 години, admin abuse і просто гра в Grow a Garden. Потім я зняла, як я співаю. Потім я зняла ще про турбазу, на яку я їздила. Но нічого із цього я не виклала.
Я не знаю, я якось втомилась. Я надіюсь, ви зрозумієте. Щас такий час, що, бачите, світло таке красиве. Тут вікно так от відражається і отак от і на мене. Дуже красивенько. У мене немає штор в кімнаті. Все ще немає. Я не пам'ятаю, що я казала. Відео вже майже 4 хвилини, давайте починати. Да, я казала, що я подивилась три рази K-pop Demon Hunters, я обожнюю. І що я сразу не додумалась заказати мерч, я не знаю. Но, да, отак от. Давайте, я щас притащу. Посилка сама по собі була величезна, вот така десь. І вона просто тупо не влазила в шопер, тому нам прийшлося її відкрити і все перекласти, тому я трішки собі заспойлерила. Но ви ще не знаєте, що там. І перше, що я хочу сказати просто. Ой, що в мене з голосом було, як вам мій шопер? Мені подобається. Перше, що я хочу сказати, це те, що моя подружка, коротше, заказала собі пірсинг, але, ну, якщо ви знаєте, то на Тему тільки 400 гривень безкоштовна доставка. А, ну, вона так не хотіла, коротше, набирати корзину. І тому я просто додала, ну, я вам його не буду показувати, це просто такий пірсинг в нос. Все. Якби, ой, яке красиве світло! Просто давайте posing. Пусічка. Ой, яке красиве! Отут у мене штативчик світло, а отут. Вау, oh my God, який я час. Я не спеціально вибрала зараз майже 7 вечора, я сама вдома. Так що норм. Я зараз просто доснімаю, побігу гуляти, тому що сьогодні субота, всі гуляють. <laughs> Тому що в вечорах не завжди можуть вийти люди після школи. Да, ой, я зніму відео про школу, капець. Я можу навіть влог зняти. З наступної неділі можу зняти, ну я подумаю. Ну, можливо, можливо. Так, все, давайте перше. Тут просто дофіга одягу. Я просто заказала футболочки. Ну, давайте першим це чехольчик. Я хоч той розмір вибрала. Я не знаю, ну ми цього вже не дізнаємось. А, ладно. Вот такий чехольчик. Ой, вот такий чехольчик з K-pop Demon Hunters. Ну, сейчас я вирублю світло на секундочку.
Щоб вам було видно, бачите, отут там, де дирки для камери, тобто у Зої вирізається просто обличчя, потім тут ще Джину вирізається, і Румі отут дірка, воно вирізається. Просто там подкладочка і, ну, просто так намалювали. Ну, жалко. Я спочатку не хотіла, да, брати цей чохол, тому що реально я побачила, що вирізається просто обличчя, ну, однієї з героїнь крупним планом. Ну, яке крупним планом, воно просто тупо вирізається. Я не знаю, навіщо таке робити. Ну да. Як ви бачите, у мене є от штатив з світлом, да? Наступна моя мрія така, ну, невеличка, можна сказати, тому що на Тему вони теж є. Це купити мікрофон для хорошого звуку. Тому що я дуже хочу такий, який тут кріпляється, який прям у крутих блогерів такий. Да, це така от. На день народження мені хтось пускай подарує. У мене день народження 16 лютого. Забула. <laughs> Так, чохольчик. Ну, що я можу сказати? Ну, це принт. Тут іноді дивні якісь малюночки. Як, наприклад, оцей от, бо воно так дивно стоїть. Да, у мене все ще прибитий палець. Я в кожному відео це кажу, но я їх не в тому порядку виставляю. От. Це прогрес за один місяць, напевне. Тобто це біле, воно було тут під шкірою, і воно вже так відросло. Чирік, ти що робиш? У мене Чирік чомусь чешеться так об клітку, ну, типу, я не розумію, або він хоче вийти, ну я ж його випускаю, йому відкриваю кліточку, він не вилітає. Або він просто хоче почесатись. Ну, хороший. Хороший. Так. Ну, цьому чохолчику я, напевно, ставлю 8 із 10. Ну, непоганий. Ну тут намальований voice actor. Це той, хто озвучував Джину, да? Ну, коротше, непогано, непогано, тільки тут вирізали Зої. Ну, мені не дуже подобається. Тут де камера, я вставлю, ну, я вже, напевно, вставила, як я одягла чохол. Ну, тому що зараз я не буду це от знімати телефон, перевдягати, да. Так, фанати шипа Руджіну. Да. Ті, хто не дивились, ті, хто не шарять, можуть пролиснути на далі, тому що, ну, тут не все з цим. А можуть дивитись це K-pop Demon Hunters. Коротше, три дівчинки і демони охотяться на. Ну, це кей-поп, я не знаю. Охотяться на демонів, які стали дуже красивими пацанами. І, коротше, Руджіну там їх шиперять. Джину демон і Румі головний герой і головний герой. Да.
Я купила собі такий чехолочок. Він дуже цікавий тут, до речі, прозоренький. Ви себе не можете побачити. А, можете. Ви можете себе побачити, hello! Мені дуже подобається. Він такий мілашний, цей артик. Просто вау. І тут написано "So cool". Я вже просто піддивилась. Вот, ну я його не відкривала. Ну і такий же малюночок є на брелочку, який я замовила. Я його повішу на рюкзачок. Це вставочка після запису відео, і я вирішила подарувати цей брелочок своїй подружані. О, він з двох сторон. Капець якість. Вам яка сторона більше подобається? Оця от? Чи оця от? Ну, типу, з якої сторони вам більше подобається? Мені, напевно, оця от. Оця от. Не? Це якби канон. А ні, тут з іншої сторони. От яка вам сторона більше подобається? От я не знаю. Ну, мені дуже подобається цей мерчик. Я сьогодні піду з ним гуляти, щоб дівчатка такі: "О, я теж таке хочу". Я за цим піду, а не з цим. Ну, тому що мені цей більше подобається. Тому що він ще рожевенький, а рожевий мій улюблений колір. Що ж, вже 12 відео йде хвилин. Я знаю, у мене завжди так відео затягується. Потім, якщо ви помітили, у мене є такі часи. А, п'ята модель, я хз, як це називається? Ой, оїск. <laughs> Який оїс? Все, коротше. Я не знаю. Я заказала собі ремішочки, але я не буду краще їх доставати. Коротше, тут є такий персиковий, є такий блакитний і є такий темно-зелений. Ну, або бірюзовий, на камері щось не дуже передає. Вот. Вот так вот. Так. Потім дофіга футболочок. Але не відходимо від теми K-pop Demon Hunters, тому що я замовила собі дві або три футболки K-pop Demon Hunters. І я не знаю, яку вам першу показати, напевне, таку. Ой, яка вона прикольна. Зараз я її одягну. Мені цей колір не підходить. Йо-моє, ну пофіг. Так, зараз отак от. От так от не дивіться, просто на колір. Мені колір не підходить, такий якийсь сірий з білим. Не підходить. Готові побачити принт? Це просто імбуля.
<laughs> Вау! Який вам більше всього подобається? Я замовила його. Угу. Не для цього я його замовила. Мені просто подобається малюночок. Я замовила один з Saja Boys, один з Huntrix, одну футболку з Saja Boys, одну з Huntrix і одну там, де вони всі разом. І оця от мені подобається, ну мені не підходить колір, по-моєму. Ну ладно, пофіг, буду так ходити. Тому що, ну, прикольний принт. Ой, вона, до речі, ну така, шорти закриває. Нормально. Годно. Так, тепер футболочка з Huntrix. Я вибрала. Сейчас, короче. Ой. <laughs> Ну ладно, показую. Як вам? Принт імба. Я вибрала не оригінальний. Ну, не оригінал. Вау, яке от мені міра. Вони самі по собі дуже прикольні, але, напевне, менше за все мені подобається Зоуї. Вона якась дивненька. Я кажу так з англійським акцентом, тому що я дивилась на англійській мові всі три рази. Я перший раз дивилась з субтитрами українськими, а потім вже два останні рази, ну, два інші рази на англійській мові. Другий раз це було, тому що я шукала кадри для оцього відео Sheep Zoe Story. А третій раз я просто передивлялась. І всі три рази я плакала на фіналі. Мені принт дуже подобається, малюнок, але якість футболки це просто якась фігня. Воно. Фу, коротше, все, капець. Я не знаю, чи буду я в такому ходити. Ну, із-за якісті просто. Я не розумію, ну, блін, ну нафіга таку якість погану робить? І я так розумію, всі футболки мені приходять отакі от великі, тому що просто немає мого розміру, тому що я заказую XS. Тому що, ну, на 14, на 13-14 років таке не роблять. Ну, мені 13, якщо. А XS це 160-165 сантиметрів, а я 158 десь. Ну, я не знаю. Ну, вот. Все. Наступна футболочка. Ні, ну це нормально, воно приїхало пом'яте. Ну, блін. Коротше. Ну, дивіться. Що я хочу сказати? Всі футболки чорні, тому що там були інші можливості оцих от двох, оця от і з Huntrix, але там отут напис був іншого кольору, а мені оцей от іменно подобається кей-поп, типа, ну, кольор. І ну, там Huntrix біла, ну там їх погано видно, тому всі футболки чорні. І я хочу сказати, що це така ж футболка, як і предыдуща, по якості. І вона мені великовата. Ну що ж, показую вам принт.
Дуже прикольний. Імба, імба. Хто хоче поставити на паузу, роздивіться, тому що, ну, я вже бачу, я не буду так роздивлятись. Що я хочу сказати, що принт іншої якоїсь якості, ну, я не знаю, як це пояснити, він більш такий матовий якийсь, а той був, ну, такий шершуватий якийсь. Я не знаю, як це пояснити. Хочу сказати, просто подивіться, яка мені вона велика в плечах. По-моєму, вона велика. Ну, типу. І теж така, ну, типу, у мене шорти нормальні. Ну, нормальні шорти. Ну ні, вона мені велика, йо-моє. Так, все, K-pop Demon Hunters закінчився. Зараз буде інша футболочка. Да, давайте. Коротше, у мене спочатку були чохольчики, коротше, всякі речі, а потім пішли футболочки. Вибач, Чірічка, я тебе налякала, вибач, будь ласка. Він злякався, капець. Я вибачаюсь, сорян. Сорян. Коротше, а що я хочу сказати про цю футболку? У неї якість така ж, як і у двох попередніх. Я згадала слово попередніх. Капець. Ну, це, коротше, футболочка з аніме. І вона теж пом'ята, йо-моє. Мао-мао. The Apothecary Diary. Да, я правильно сказала? Ойсон Майден. А, Poison My. <laughs> Я певно побачила. Ну, це на англійській мові. Якість така собі. Ну, щось мені більше все одно подобається ця футболочка, ніж попередня. Да. Такий slay print. Я шукала якусь іншу, але я іншу не знайшла. Якщо ви побачите, ну він тут пом'ятий. Я не знаю, чи це нормально. Ну, ладно. Я не знаю, можна утюгом прогладити, типу? Ну він прям. Блін, я думаю, воно не зміниться. Прям жорстко пом'ятий трішки. Ну, це Тему, я перший раз замовила футболочки і все таке. Перший раз замовляю одяг і, ну, я не знаю, у мене така реакція перший раз просто. Мао-мао. Ну, вона, звісно, slay, вона slay. Я б цю фоточку змінила на якусь іншу. Ну, ця от дуже красива, і оця от. Ну, коротше, вона вообще slay, мені подобається вона. Я її хочу закосплеїти, але щось, я думаю, мені не підійде зовсім її образ, косплей, ще парик заказують. Ну, коротше, да. Все, наступна футболочка. Йоу, тепер переходимо, я не знаю, до яких футболок. Ну, до якихось звичайних і потім ще костюмчик.
Так, предісторія, якщо ви не знаєте, у мене є молодший брат, і хочеться сказати про цю футболку, що вона краща за якістю, але все-таки якась дивненька. Ой, щось у мене тут пом'ялось. О, що у мене на пледі? Що у мене на пледі? Ой, <laughs> тихо, без спойлерів. Ё-моё, мене подружки звали гулять. Ну, я щас зайнята. Футболочка. Ну, принт тут не пом'ятий, принт якийсь інший. Він такий же шершавий, як там, де Saja Boys. А, дуже прикольний. Я замовила собі таку футболочку. Only child? No. Big sister. Одна дитина в сім'ї? No. Старша сестра. Королева. Ха-ха. Ну, або просто принцеска, а королева — це моя мама. Вот. Slay. Мені дуже подобається, якість хороша. Все, я коли буду йти кудись з братом, гулять, я буду йти, буду оце от одягати, така: у мене є брат. Все, футболочка, лайк. А, я ж ставила рейтинг, да, в початку відео на чохол. А щось перестала зараз. Ну, нічого страшного, пофіг. Все, давайте продовжувати. Ой, розеточку видно. Заховали. Ні, ну що це за прикол? У Тему що, завжди такі футболки, реально якість? Ні, просто вони якісь дивні, вони не такі, як в магазинах, типу. Вони дивні. Я, ну, реально всі такі, ви можете сказати. Так, тут теж є принтик. Ну, у мене ще були чорні оці, от потім всі білі, да? А, тут є принтик теж. І принтик прикольний, він такий же шершавий, як і у Saja Boys, і попередня футболочка. Мені подобається ця футболка. Я її можу носити <laughs> просто безкінечно. I love men me. Я люблю хлопця. Не. Я люблю себе. Просто гра слов. Як я вже сказала, якість футболки якась фігня. Тірік, ти спатки хочеш. Ви помітили, як змінилося світло на вулиці? Просто пройшло з запису відео спочатку 20 хвилин. Просто було світло таке красиве, сонечко. Ну, воно вже сідало, а тепер вже темно, і Чіріку вже треба спати. Ну, от зараз покажу. Отак от, настільки темно. І Чіріку вже треба спати, але я зараз швиденько дознімаю відео. Окей? Хорошо? Чирик, сейчас пойдешь спать вже. Ты рад? Нет, ты злой. Все. Наступна футболочка. Чи ні, щас я перевірю.
Ні, залишився тільки костюмчик. Зараз буде комбез прикольний. Просто подивіться, що він витворяє там. Ти що, гриз свою жорточку? Ну, на якій ти спиш? Жовту штучку ти гриз? Ти чо? <laughs> Oh my God. Я зовсім забула, що тут є топ. Ё-моё! Блін. Блін, капець. Якщо що, я знайшла, як робити паузи на відео, і я ставлю відео на паузу. Ну, а зараз я одягаю шаровари. Ну, штани. І. Ой, капець мені. Ой, капець. А, ну чай на паузу поставила, коротше. Я вам зараз покажу от те, що я хотіла купити. Заказала 13-14 років. Ну, можна на. Може, до весни воно доросте просто. Якби топ. Я забула, що тут він є. Зоска. Я забула. Він. Угу. Ну, я худенька, да, не треба мені тут. І штани, я їх отак от підтягнула, вони ще по полу йдуть. Типу. Ну, типу, ви зрозуміли, да? Я надіюсь. Ну, щас. Вот. Ой, там моя сумка лежить. У мене звичка сумку, короче, біля кровати кидати. Я. Ой, <laughs> у мене тут трішки. <laughs> Тихо. Ні, я хочу, як було воно закріплено. Ну да, там трішки видно. Все, не повернемо вже. А, повернемо. Де? Він пішов кушать. Ти кушаєш? Ну, коротше, і ще там є кофточка зверху. Я зараз її одягну, але я так хотіла піти гуляти вообще. Але, ну, я тепер розумію, що я так не піду гуляти. Хоча, якщо так одягти кофточку, ніхто й не помітить, що топ мені отут великий, да? Ну, я не знаю. Ну, я щас не піду так гулять. Ой, прикольно. Прикольний дуже костюмчик. Може, на наступну весну, може, на цю весну. Я просто так підіймаю, щоб. <laughs> Ну, ще є час підрости, типу. Вот, я це відкладу. Ой, мені подобається ця штука. Навіть якщо вона величенька прийшла, ну, мені тут непогано отак от. Ну, якщо отак от, типу, ну, непогано. І якщо одягти великі кроси, ну, на високій подошві, то взагалі, ну, у мене тільки отакі от є, ну ладно. Короче, капець. Мені подобається. Так, ну що, це наступний день після запису відео оцього от, яке ви зараз дивитесь. Я його майже вже доробила. Сьогодні встигну виклади. Сьогодні неділя. Ура! Коротше, я сьогодні вже ходила в цих штанах, хоча я казала, що я на весну почекаю, все таке.
Коротше, мені мама така: "А ти можеш їх просто отак от, ну, бачите, ні? Отак от. Підтягнути отак от. Ну, типу, просто резиночку так завернуть". І, ну, це реально спрацювало. Я отак от заворачую в чотири рази. І подивіться. Ідеально. Да, у мене тут гіпс валяється, ну нічого. Просто perfect. Тому я буду навіть зараз так ходити, тому що мені дуже подобаються ці штани просто. Perfect, мама мія. Я в цьому буду робити фіналочку, тому що мені подобається. Я за скільки відео? А, я знаю. Півгодинки я записувала це відео. Все. На цьому я буду закінчувати. Пишіть, що ви недавно заказували. Всім дякую за перегляд. Я ще раз вибачаю, що я довго не випускала відео. Він вже хоче спати, тому я зараз буду вирубати це світло. І да, коротше, що ще казати? Я не знаю. Я надіюсь, я знову буду в графік вливатись. З уроками складніше, зі школою складніше, але я постараюсь для вас. Не відписуйтесь, а краще ще підписуйтесь, друзів підписуйте, друзів, друзів підписуйте. <laughs> Ладно, заспокоїлась. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye! <laughs>